Проблеми з поставою. Проблеми з поставою, тому що з раннього віку діти в нас на сьогоднішній день є малорухо, малорухомі, вони менше рухаються, вони менше зайняті іграми, більше сидять біля телевізорів, комп'ютерів. І це в загальний стан впливає так, що м'язи недорозвинуті і вся нагрузка йде на кісткову систему, а тому йде її викривлення і виникають патологічні стани. Інколи це не хвороби ще, але вже патологічні стани, які в подальшому можуть привести до розвитку серйозних захворювань, таких як сколіоз чи плоскостопість третього-четвертого ступеня. Значить, а також на сьогоднішній день діти багато сидять в телевізорах, в комп'ютерах, це також веде в телефонах особливо. Що потрібно замітити, що коли дитина працює в комп'ютері або грає ігри на телефоні, йде надзвичайно сильне напруження зору, а це приводить до розвитку очної патології. Хоч більшість захворювань очних передаються по спадковості, але їх розвиток можна попередити, а тому, вчасно виявивши можливий розвиток захворювання, можна його попередити і, пройшовши кілька курсів реабілітації в ортоптичному кабінеті, наприклад, можна зір підняти, отримавши консультації лікаря, поприймавши загальноукріплюючі ліки, отримавши вітаміни, дитина стає набагато здоровшою і не допускається до розвитку захворювання.